Як можна подати страхову заяву? Якщо у вас відбулося, відбувся страховий випадок, як проходить процедура? Тобто в будь-якому договорі страхування обов'язково є відповідний пункт, де чітко розписані дії під час настання страхового випадку. Зазвичай, ну, узагальнюючи, це перше – повідомити компетентні органи, друге – повідомити страхову компанію, третє – написати заяву про страховий випадок. Заява може подаватися як у електронному вигляді, так і у бумажному, в залежності від страхової компанії, від суми збитку і інше. Після цього, після того, як страхова компанія отримує від вас заяву, вона назначає експертизу, після чого експертиза враховує суму збитку.